Новорічно прикрашений зал, ялинка, діти та дорослі. п'ятого січня у підлітковому клубі «Юність» зібрались не просто постійні відвідувачі клубу, а й переможці та учасники шахового турніру, який був присвячений сімдесят третій річниці визволення міста Коростеня від фашистських загарбників. Щороку учасників турніру вітає міський голова Володимир Москаленко. От і цього разу він завітав в підлітковий клуб, щоб привітати переможців.
Стало доброю традицією до двадцять дев'ятого грудня, це день звільнення міста від німецько-фашистських загарбників, уже багато років проводяться шахматні турніри. Хотілося б, щоб, знаєте, ще шахмати культивуються на Україні так потужно, і наша держава, що там чоловіча, що жіноча команда завжди котувалася одна із кращих в світі, якщо брати. Ми повинні вірити в те, що у нас будуть чемпіони там і України, там, Європи, і світу, треба замахуватися на велике, на багато. Але саме головне, що ви зайняті гарною грою, і це для нас дуже важливо. Тому я всіх вітаю переможців.
Медалі, грамоти, подарунки. Приємно, що є люди та громадські організації, які щороку підтримують даний шаховий турнір. Серед таких постійних спонсорів громадська організація «Коростень за справедливість» та міська рада ветеранів.
Каждый из вас гордится тем, что он живет в нашем городе, гордится тем, что город это боевой славы. И очень приятно, что вы сегодня здесь <clears throat> победители шахматных турниров. Это большое достижение человечества, игра в такую интеллектуальную игру. Поэтому я вас всех тепло и сердечно поздравляю.
Нагороди з рук міського голови отримали як найбільш досвідчені учасники шахового турніру, так і зовсім юні початківці. Варто наголосити, що шахами захоплюються все більше коростенців, незалежно від віку та статі. Слова підтримки від депутата обласної ради Володимира Самчука пролунали і на адресу тих юних коростенців, які цього разу не перемогли у турнірі.
Привлікає той момент, що в нас є майбутнє, ці юні дарування, є на що надіятись, є раді чого працювати і жити на цьому світі. Тому бажаю всім успіхів. В першу чергу це тим, хто все-таки не отримав нагороди, а старався, працював. Ну, ще треба попрацювати, і успіх буде обов'язково.
А які ж новорічно-різдвяні свята без Діда Мороза та Снігуроньки, без віршів, загадок та розваг, ну і, звичайно ж, без солодких подарунків.